Під час чергового засідання, яке провів міський голова Сергій Мельник, члени виконавчого комітету заслухали та обговорили близько п'яти десятків питань порядку денного. За підсумками роботи виконкому ухвалено низку важливих рішень з різних галузей життєдіяльності міста. Зокрема, погодження інвестиційної програми міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго».
Ця програма передбачає, тут внесені зміни, новий закон, який передбачає, і ми вже це зробили, відкриття спеціального рахунку і від амортвідчислень, і від прибутку юридичних особ і бюджетних організацій. Ми будемо сьогодні відраховувати гроші щоденно на цей рахунок, акумулювати і потім з цього рахунку фінансувати заходи з енергозбереження, заходи з капітального ремонту. Це заміна теплових мереж, реконструкція котелень, ну та інші заходи з енергозбереження.
Подібна програма розроблена і для іншого теплопостачального підприємства «Південно-Західні тепломережі». Її затверджуватимуть депутати, тому на виконкомі прийняли рішення обидві винести на чергову сесію. Традиційно були прийняті рішення щодо квартирного обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, впорядкування комунального майна, внесення змін в окремі попередні рішення виконавчого комітету, призначення піклувальників для неповнолітніх сиріт тощо. Левову частину порядку денного склали проекти рішень, які проходять обов'язкову процедуру перед внесенням на розгляд сесії міської ради. Серед важливих – внесення змін та доповнень до бюджету міста на 2013 рік, затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, надання сім'ям загиблих учасників бойових дій в Афганістані та інших локальних війнах додаткової пільги в розмірі 50% на оплату житлово-комунальних послуг, призначення персональних стипендій Хмельницької міської ради для провідних митців та викладачів шкіл естетичного виховання на 2014 рік. Хмельницький центр надання адміністративних послуг довів ефективність своєї роботи. Принаймні, це думка людей, котрі його відвідали та взяли участь в опитуванні. Надійшли попередні результати вивчення громадської думки щодо якості роботи Хмельницького центру. Зголосилось у ньому взяти участь майже 500 хмельничан. Найактивніше долучились до опитування люди середнього та старшого віку.
Незважаючи на таку велику кількість клієнтів, у центрі відсутні черги. Це у першу чергу вказали люди. За попередніми результатами відвідувачів влаштовує графік прийомів відповідних підрозділів установи, повністю задоволені компетентністю та привітністю працівників, наявністю інформаційних стендів. Відсутні нарікання на облаштування самого приміщення. Практично 100% городяни зазначили, що із появою у місті ЦНАПу якість надання необхідних послуг покращилась.
Хмельницький академічний симфонічний оркестр зіграє чи не найважчу симфонію. На розсуд поціновувачів мистецтва представить твір легенди музичної культури композитора Миколи Колесси. Власне, саме до його 110-річчя від дня народження обласна філармонія і організувала концерт. А диригуватиме зі сцени його учень, теж львів'янин, народний артист України Юрій Луців. Для хмельничан підготували другу симфонію Колесси.
Миколи Колесси є дві симфонії. Перша є так звана гуцульська і друга лемківська. Чому називається гуцульська лемківська? Тому що в основу тих симфоній лягли матеріал, фольклорний матеріал тих частин якраз України.
Із академічним симфонічним оркестром Юрій Олексійович напередодні провів 8 репетицій, зауважує: наш колектив є молодим, тож на початках роботи доводилось нелегко. Втім, виконавську майстерність нашого оркестру під сумнів не бере. Тим часом великі надії на співпрацю із видатним львів'янином покладає керівник обласної філармонії.
Виконання цієї симфонії – це такий дійсно сміливий новий крок, нова сторінка в історії і в репертуарі нашого оркестру, бо це дійсно дуже такий новаторський, скажімо так, крок, бо цю симфонію можуть виконувати столичні оркестри, знаєте, оркестри великих міст, Львова, Одеси, але в будь-якому випадку результат буде, я думаю, позитивний, тому що це ріст для оркестру. Це є в нас така мета, така амбіція, щоб показати нашим слухачам, що українська симфонічна музика є достойна в контексті європейської музики.
На музичну прем'єру до обласної філармонії запрошують усіх хмельничан 13 грудня. Початок дійства о 18:30. Тим часом це не єдиний дарунок, який городянам підготували тутешні виконавці. Під завісу ювілейного для філармонії року влаштують низку передноворічних програм, зокрема симфоджаз та рок-концерти.
Музей-студія фотомистецтва потішив хмельничан своєю 41-ю виставкою. Порцію естетичного задоволення відвідувачі отримали в рази більшу, ніж зазвичай, адже свої роботи до уваги представили одразу 6 майстрів Національної спілки фотохудожників України. Така колективна виставка, кажуть її автори, не лише гарне завершення творчого року, а й можливість показати, хто чого досяг за рік 2013. Констатують, спілка фотохудожників постійно розвивається в різних напрямках. Яскраве свідчення цього – жанрове різноманіття виставкових робіт. Із хмельничанами фотографи поділились світлинами, які особливо цінні емоціями та спогадами.
10 робіт Сергія Іванова передають атмосферу Ізраїлю, Росії, Монголії та Латвії – країн, якими фотохудожник подорожував останній рік. Майстер каже, фотографував здебільшого тамтешніх людей, адже вони якнайкраще передають національний колорит. Емоції від побаченого зафіксував не лише в пам'яті, а й на плівці.
Я присутствовал в России в городе Перми. Мы снимали интересную сцену. Нам нужно было интересный дом деревенский в русском стиле, также люди, одетые в деревенском стиле. И мы разыгрывали деревенскую свадьбу. Пришлось нам искать животных, пришлось искать место съемки и также людей подобрать к этой съемке. Было очень непросто это все собрать вместе, воедино, потом все это вместе срежиссировать и сделать интересную работу. Но мало было идеи, надо было это еще воплотить в реальность во время съемки и потом еще во время постобработки довести до какого-то общего вида. Ну, собственно говоря, мне эта работа очень запомнилась, понравилась тем, что очень много было веселья, шуток, и, как мне кажется, работа получилась тоже очень-очень забавная и веселая.
Із ностальгією про сюжети своїх світлин розповідає і Сергій Мар'ясов. Згадує, із Чернівцями пов'язані найкращі спогади з юності.
Представлены такие старые дворики, подворотни. В молодости там и від дождя прятались, и там перше свидання, там. Вулиця Кобилянська, пішохідна, дуже красивая улица. Там идешь, просто старая Австрия, как говорится. А вот зайшов в дворик, подворотню, я просто поразився, що попав в зовсім другий мир.
Олександр Соленцов, у свою чергу, розкриває на своїх фото красу Хмельниччини. Впевнений, із красою рідного краю не зрівняється жодне інше місце.
Хмельниччина, она такая богатая на природу, что не надо ни Крыма, ни, не знаю, там Карпат. Надо у нас смотреть и увидеть это места очень красивые.
Фотохудожники переконані, важливо, аби пережиті ними емоції торкнулись і відвідувачі виставки. Обіцяють, творчий рік завершили гідно, гідно і наступний розпочнуть. Уже в січні планують потішити хмельничан виставкою, присвяченою 175-літтю фотографії.
У Хмельницькому танцювали за спортивні розряди та звання, а ще за путівки до збірної області. У місті відбулись 11 за ліком відкриті всеукраїнські кваліфікаційні змагання зі спортивного бального танцю «Кубок Поділля» та відкритий чемпіонат області. Крім місцевих танцівників, у баталіях на паркеті взяли участь представники з Рівного, Житомира, Вінниці, Чернівців, Тернополя та Черкас. Конкурсанти сперечались за нагороди у європейській та латиноамериканській програмах.
Були представлені всі вікові категорії, самі менші категорії були це до 10 років і самі старші до 21 року. І якщо взяти хмельничан, то це більше 30 чоловік повисили свої спортивні розряди, Там в різних номінаціях. Мета цього чемпіонату – відібрати найкращі пари, які поїдуть в Київ на чемпіонат України і будуть виїжджати, ну, якби на міжнародні змагання. Всеукраїнського рівня чемпіонат відбувається в кінці січня, тому ми зробили такий як відбір, щоб було ще якби запас часу, щоб люди могли ще попрацювати, вже знали, хто в нас їде, і змогли гарно представити нашу Хмельниччину.
На танцювальному змаганні найбільше нагород вибороли спортсмени Хмельницького клубу «Успіх» та Старокостянтинівського «Твіст». Щодо успіхівців, то наразі вихованці готуються помандрувати до Праги. Там вже за тиждень представлятимуть наш край на танцювальному фестивалі «Різдвяні зустрічі».
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.